Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще дивитися в оголошеннях по інтернеті від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira Cosmo, 11 рік, 258 тисяч пробігу, 7400 ціна за автомобіль, 1,7 дизель 92 кВт, є панорамний дах. Так, заглянемо по салону. Покращені сидіння, мультикермо, клімат-контроль присутній. І так виглядає панорама на Зафірці. Так, дозвольте. Фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації за телефоном. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 12 рік, 195 пробігу, 8100 ціна, двигун 1,5 дизель. Так, на жаль, зачинено. Так, ніби відкрили автомобіль. Якісь спроби. О, є. Більше інформації уточнюйте. Бюджетний Volkswagen Sharan, 97 рік, 3000 доларів ціна за автомобіль, двигун 2,0 бензин, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більше інформації. Mercedes B-клас, 2007 рік, 245 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 6950 ціна, контакти до власника присутні. Мультикермо я бачу, кондиціонер, панорамна стеля.
Присутній форкоп. Renault Grand Scenic. 9 рік, 7500 ціна, 1,9 дизель. Контакти до власника присутні. Круїз-контроль, клімат-контроль, механічна коробка. Форкоп, парктроніки є. Peugeot 5008. 10 рік, 8670 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, контакти до власника є. Клімат-контроль присутній, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону.
Помыли ремни, ролики, цепляли, все.
Автомобіль, підказує власник, повністю обслужений, комплект ГРМ замінений. Сів, поїхав, як кажуть в народі. Opel Zafira. 11 рік, 225 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 7500 ціна. Телефон присутній. Є парктроніки, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand C4 Picasso. 10 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 215 пробігу, 7600 ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Всі склопідйомники, клімат-контроль присутній. Мультикермо, коробка, ще раз нагадую, механіка. Чистий охайний салончик. Так, це у нас семимісна версія. Є форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 215 пробігу. Телефони до власника присутні. Так, відчинено комбінована шкіра, клімат-контроль, круїз-контроль присутній.
Citroen C4 Picasso. 14 рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 дизель. Механіка? А ні, автомат, бачу наверху. 10 250 ціна. Контакти до власника присутні. Так, що у нас там є? Клімат-контроль, мультикермо, так легенько заглянемо, все є. Більше інформації по телефону власник все розкаже. Шторки ззаді бачу присутні, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B з Бельгії. 2008 рік, 1,9 дизель, автоматична коробка передач, 7500 ціна. Телефони є. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки, фаркоп присутні. Citroen Grand C4 Picasso. 8 рік. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 7 місць, ціна 6750, контакти до власника присутні. Так, подивимось по салону. Так, є панорамний дах. Парктроніки також присутні. Peugeot 5008, 10 рік, 1,6 дизель, коробка, мабуть, механічна, зараз глянемо, 215 пробігу, 7750 ціна, контакти до власника присутні. Так, коробка механічна. Присутній клімат-контроль. Більше інформації за телефоном. Opel Zafira B. 12 рік, 163 пробігу, 1,7 дизель, комплектація Cosmo, договірна ціна, контакти присутні. Так. Є клімат-контроль, бачимо.
Базари нікуди не є. Видає, там провірив.
Renault Scenic, 10 рік, 1,5 дизель, 6450 ціна, 271 пробіг, контакти до власника присутні.
Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 8300 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, тут у нас п'ятимісний варіант.
Не мальовано.
Без підфарбувань. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше надасть інформації. Opel Zafira B в максимальній комплектації з панорамним дахом. 10 рік модельний 11, 191 тисяча пробігу, 1,7 дизель, 6950 ціна. Контакти до власника є, покажу. Так, і по салону. <clears throat>
Шкірка перфорована, гарний салон.
Та перфорована шкіра, дуже рідко зустрічаємо.
Семимісна.
Переважно в них, як в народі, зустрічають кожу молодого дермантину. <laughs> Та, сім місць, звичайно, підігріви сидінь є, <clears throat> клімат-контроль. Панорама ось так виглядає, хто не знає.
Якби максимальна комплектація, якщо є панорама, та.
Дуже гарно. Так.
Машина в рідній фарбі. Одне крило підкрашене, праве, і має косметичні нюанси, такі царапинки мілкі.
Лише одне косметичне підфарбування. Фаркоп присутній. Renault Grand Scenic. 10 рік, 187 пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка, 7350 ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Клімат-контроль присутній. Citroen Grand C4 Picasso, 8 рік, 1,8 газ бензин, 7-місна, 5300 ціна. Контакти ось тут присутні. Покажу вам по салону, хто цікавиться таким автомобілем. Є мультикермо, бачимо, тут всі клімати виведені.
Один власник, куплена в салоні.
Один власник в Україні куплено офіційно, так? Оце теж рідкість. Офіційний автомобіль, один власник. Шторки на вікнах також є.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Восьмий рік, 180 пробігу, 1,7 дизель. Контакти ось тут присутні. 7400 ціна за автомобіль. Так, салон комбінований. Бачу. Можна заглянути. Так, покажу вам салончик. Панорамний дах ось так виглядає в Зафіри, цікаво. Вже нова панелька глянцева чорна. Присутній клімат-контроль, круїз-контроль. Хто не знає, автомобіль має 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 11 рік, 233 пробігу, 1,6 дизель, 8350 ціна і контакти ось тут присутні.
Комплектація Алюр.
Комплектація Allure. Чистий охайний салон, клімат-контроль присутній.
Проекція, навігація,
Проекції, навігація також є.
панорама.
І панорамний дах. Зараз зачинений, але він присутній. 5-7 місць.
5.
П'ятимісний варіант. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте.
Нова резина.
Власник підкаже, що нова резина також є. Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 7300 ціна, 180 пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено. Форкоп та парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 13 рік, 220 пробігу, 7-місна, 1,6 дизель на механіці, 9200 ціна, контакти присутні. Клімат-контроль бачимо. Задні шторки, 7 місць, парктроніки також є.